Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео будемо дивитися, які події підготувала нам гра на травень. Тобто це щомісячний календар, і за всі події розповім по порядку, які будуть і коли. Також, як завжди, перед початком дисклеймер, події в грі можуть змінюватися, переноситися, додаватися і так далі. Тож може дещо змінитися, а може і ні. Це буде залежати від розробників, але в більшості події будуть саме такими. Отож, розпочинаємо. Героєм місяця на травень буде Мей, про яку я розповідала вже, відео з'явиться вгорі або в описі буде. Ну і Мей вже ось-ось з'явиться, то можна буде подивитися, роздивитися, чи змінили в ній щось, чи ні, а якщо пощастить, то і виловити, і спробувати. По третє травня триватимуть нерозказані казки, таємниці глибин, і по третє травня теж ще буде село гоблінів, яке є зараз в грі. Також по дванадцяте травня ще триватиме Спрінгвейл, який і так, я думаю, вже всі майже пройшли. До речі, в літній події мають бути непогані герої. Один герой з танцем у вмінні і сирена з паразитом, що мігрує на ближніх, та костюм на Фліпа. Тож, якщо кому цікаво, то можна поберегти жетони на цю подію. Щоправда, думаю, вона вже буде в червні, бо на травень нема. З першого по шосте буде проводитися квест Альянсу «Нічні молі». Щось минулого місяця не давали ані його, ані битву лицарів. З четвертого травня по сьоме відкриється Вальгала навік. І ще четвертого, але по восьме буде змагання стихій, на черзі стихія вогню. Невелика перерва між цим івентом виходить, от тільки було змагання стихії льоду, це тиждень різниці. І от знову буде такого типу подія. Далі з сьомого по одинадцяте розпочнеться астральний вимір з ельфами, гномами в ньому. Все як завжди. З дев'ятого по тринадцяте відкриється тремтіння безодні, а з десятого по чотирнадцяте буде гардеробна і можливість виловити якусь нову скляну версію костюма на героїв. З тринадцятого по сімнадцяте буде тривати квест і виклик події Тіні глибин, де виклику можна поприкликати різних героїв і таємних в минулому, бо зараз вже міміки так виходять. А з чотирнадцятого по вісімнадцяте відкриється Суд над дюнами, п'ятий сезон. шістнадцятого травня розпочнуться нерозказані казки «Скарби полум'я» та «Морозу». По етапах карти вже все відкрито, тож через якийсь час розробники, думаю, зроблять зниження енергії і монетки з ресурсами за певного моба. Все як і раніше, але мені здається, це ще не скоро буде. Ну і розпочнуть працювати над новим сезоном, або вже розпочали, хто зна.
З вісімнадцятого по двадцять друге будемо проходити випробування Беовульфа. Там ще мали б нові герої вийти до цієї події. Також до фестивалю Барди є нові до виходу, тож, думаю, вони якось чергуватимуть ці події між собою. З дев'ятнадцятого по двадцять друге розпочнеться таверна легенд. Щось давненько не було її в грі. Далі двадцятого травня буде завітний квест і протриває по двадцять третє. Нагадаю, виклик до цього квесту буде окремо і невідомо коли. двадцять другого травня можна буде зареєструватися і взяти участь у війні трьох королівств, якого, до речі, теж не було пару місяців в грі, ще як на початку лютого проводилося, тож майже під кінець травня знову буде. З двадцять третього відкриється схід Атлантиди, і що з цього місяця довше триватиме по двадцять сьоме. З двадцять четвертого по двадцять восьме знову будемо проходити змагання стихій, але вже темряви, бо вона на черзі. Тож дві такі події на місяць буде і можна вибрати, де краще поприкликати, якої стихії бракує. А от двадцять п'ятого доволі очікувана подія для тих, хто має зайвих героїв, розпочнеться обмін душ. Хто там буде, ще невідомо, але сподіваюся, що з таким шаленим розвитком гри герої на обміні теж пропонуватимуться кращі. Якщо щось знатиму про героїв, хто буде, то обов'язково зроблю відео. З двадцять шостого по двадцять восьме будемо бити міфічного титана, має бути Аїд цього разу. З двадцять сьомого по тридцять перше травня буде село гоблінів, і з двадцять восьмого по тридцять перше нерозказані казки таємниці глибин. Вежа теж буде в травні, припадає на кінець місяця її поява, а саме двадцять дев'ятого. І буде вежа магів. Я й не сумнівалася, там ще є нові герої, які чекають на реліз, і костюми. Ще по драконах скажу, квест на драконах з монетками буде з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте та з двадцять шостого по тридцяте. Тож не забувайте заходити, тим паче, що дракони все більше і більше вплітаються в гру. А також виходять нові дракони, які доступні саме в цьому виклику. Далі скажу за квести на предмети переродження. сьомого травня квест на дротики, чотирнадцятого на королівський камзол, двадцять першого на дамаський клинок і двадцять восьмого можна буде отримати ефіри стихії вогню. Також щосереди тепер відбувається виклик для альфа-ефірів, це знову ж сьомого, чотирнадцятого, двадцять першого та двадцять восьмого травня. І ще щосуботи є виклик на предмети переродження, це третього, десятого, сімнадцятого, двадцять четвертого та тридцять першого.
Емблеми майстра, на відміну від звичайних емблем, їх дуже не вистачає, хоча і звичайних як яких, які герої більше трапляються і є в наявності. Отож, другого травня, пройшовши квест, можна отримати емблеми варвара, дев'ятого бійця, шістнадцятого церковника і тридцятого мага. І ще залишилися турніри, які будемо проходити в травні. четвертого травня можна зареєструватися на турнір для трьохзіркових героїв без зеленого кольору і режим пришвидшена мана. одинадцятого турнір для чотирьохзіркових героїв, режим без хіла і без фіолетових героїв. вісімнадцятого турнір для п'ятизіркових героїв без фіолу та режим баф атаки. І двадцять п'ятого травня будуть змагатися чотирьохзіркові герої з режимом баф атаки, і стихія святині буде заборонена. Отож, це все по подіях та квестах на травень. Якщо щось знатиму про зміни, то повідомлятиму на каналі, тож не забудьте підписатися, щоб нічого не пропустити. Також щодо деяких подій, то знову заглох острів монстрів, а також що ще не запускають Лігу героїв, принаймні поки що нічого не було внесено в календар подій, хоча вона ще раніше була на беті. Але й так місяць вийшов мега насиченим, в принципі, як завжди, подій багато і є що проходити. І весь час їх кількість збільшується, я це бачу по роботі з календарем принаймні. Всього багато-багато. Посилання на фото календаря я залишу в описі під відео, можна його завантажити чи зробити скрін, як кому зручно, і поділитися з друзями в Альянсі. Також хочу подякувати тим, хто підтримує канал фінансово, спонсорством чи переказом на карту. Ось ви можете побачити цих чудових людей, ви найкращі, я дуже ціную вашу підтримку і вдячна за допомогу. Ще хочу подякувати всім, хто ставить вподобайки, пише коменти, це допомагає розвитку каналу та мотивує. Тож дякую. А на цьому у мене все. Обов'язково бережіть себе та своїх близьких та до зустрічі в нових відео.